Масовані атаки шахідами столиці та Миколаївщини, терор Дніпропетровщини та нові обстріли Запоріжжя. Таким був цей тиждень для України і Запорізької області зокрема. В понеділок, сімнадцятого жовтня, двадцять вісім дронів «Камікадзе» летіли в бік Києва. Більшість збили сили П П О. Згодом у столиці пролунало п'ять вибухів. Внаслідок атаки руйнувань зазнав житловий будинок, там виникла пожежа. Надзвичайники врятували дев'ятнадцять мешканців, трьох із них госпіталізували. З-під завалів дістали тіла п'ятьох загиблих.
Серед них молода пара – чоловік і дружина, які очікували на дитину. Жінка була на шостому місяці вагітності. Також рятувальники виявили та дістали ще тіла загиблого чоловіка та жінки.
Ворог не припиняв застосовувати дрони «Камікадзе» «Шахід сто тридцять шість» на півдні. Масованих ударів ворожих безпілотників зазнала Миколаївщина. Так, сімнадцятого жовтня три з них поцілили в об'єкти інфраструктури міста та фармацевтичний склад. На місцях уражень стались пожежі, обійшлося без постраждалих. Також вісімнадцятого жовтня ворог атакував Миколаїв системами Сі триста. У місті зруйнований будинок, квітковий ринок та каштановий сквер.
Внаслідок обстрілу сталося руйнування двоповерхового житлового будинку. З-під завалів рятувальники дістали тіло чоловіка. Наразі аварійно-рятувальні роботи завершено.
Також через ворожий удар по Житомиру місто залишилось без світла і води.
Одразу після ракетної атаки енергетики почали перепідключати споживачів на резервні джерела живлення. Лікарні, як і належить, перейшли на встановлені в них генератори, які дозволяють дочекатися поновлення централізованої подачі електроенергії. Пожежа, викликана ракетним ударом, була ліквідована рятувальниками протягом трьох годин.
Тим часом цього тижня наші хлопці позбавили російських загарбників понтонної переправи, мосту, станції радіоелектронної батареї. Відзначилися наші захисники і у повітрі. Як повідомляють повітряні сили З С У, українські військові прискорили зустріч із землею важкого штурмовика Су двадцять п'ять, алігатора та шести калібрів. Станом на дев'ятнадцяте жовтня за тридцять шість діб знищено двісті двадцять три Б П Л А. І це не єдині втрати ворога.
Підтверджено ураження трьох опорних пунктів і районів зосередження озброєння та військової техніки і двох позицій зенітних ракетних комплексів противника. Підрозділи протиповітряної оборони збили п'ятнадцять Б П Л А. Воїни ракетних військ і артилерії уразили чотири пункти управління, сім районів зосередження живої сили озброєння військової техніки, склад боєприпасів, засіб П П О, міст та понтонну переправу противника.
Цього тижня росіяни продовжили бити по Запоріжжю та області. Зокрема, під ворожий вогонь потрапили Ольгівське, Новомиколаївка, Оріхів, Кам'янське, Степногірськ, Новояковлівка, Рівнопілля, Успенівка, Малинівка, Новоандріївка та інші. Цього тижня із тимчасово окупованих територій змогли виїхати на підконтрольні Україні близько дев'ятисот жителів області. Марина Клюєва, телеканал М Т М.
Їх довго чекали і нарешті вони вдома. Україна визволила із російського полону сто вісім захисниць. Вперше відбувся суто жіночий обмін. Зі сльозами на очах та українським прапором на плечах вони зустрічаються із близькими. Серед врятованих Вікторія Обідіна, військова медикиня. Жінку під час евакуації з Азовсталі розлучили з чотирирічною донькою.
Как тебя зовут?
Алиса.
А где ты сейчас находишься?
Где, где?
Маленьку вдалося евакуювати до Запоріжжя, а маму загарбники захопили у полон. Там за сто шістдесят п'ять днів Вікторія мала можливість почути голос своєї дитини лише раз.
О том, что ребенок добрался до Запорожья, я знала. Дальше ее дальнейшую судьбу я узнала только четвёртого октября. Все это время я не знала ни где ребенок, ни что с ней, ничего не знала. У нее третьего октября был день рождения, и четвёртого мне разрешили позвонить, м, поздравить ее с днем рождения.
Нині Аліса разом з родичами перебуває за кордоном. Вікторія має лише одне бажання.
Я очень хочу увидеть дочку.
Полонених перевозили чи не по всій Росії. Валуйки, Курськ, Оленівка, Таганрог. Тримали жінок у СІЗО в жахливих умовах. Про дотримання окупантами Женевської конвенції мови не йшлося. Полонені піддавалися моральним та фізичним тортурам.
Самое ужасное э, отношение было в Таганроге. Ужасное. И били и девочек, и як вони знущались над нашими полоненими. Э, Меня вот они били. Э, Они пытались нас сломать, чтобы мы отказались. Вот э, зашли двое. Э, Отказывайтесь от статуса военнопленного, от э, украинского гражданства. Я говорю: «Э, нет, я этого, значит, значит, меня надо побить». Били три дня подряд.
Наглядачі у СІЗО знущалися над полоненими за українську мову та державницьку позицію. Били за національну символіку та навіть просто так. Також принижували та намагались вплинути морально.
Найважче, коли тобі казали, що Україна тебе не хоче, що ти нікому не потрібен. Над, над нами знущалися, нас, нас били, вони, вони не люди. Найбільше били, били жінки. Їх жінки нас били.
Зокрема, вдалося звільнити тридцять п'ять представниць Збройних сил України, тридцять дві захисниці з лав військово-морських сил, дванадцять із сил територіальної оборони Зе Ес У, вісім із Нацгвардії України, п'ять із Державної спецслужби транспорту, чотири із Державної прикордонної служби України, а також дванадцять цивільних. Деяких полонянок незаконно затримали в ОРДЛО ще до двадцять четвертого лютого.
Сьогоднішній обмін готувався довго, це тривала робота, яка не знаходилась на контролі президента України.
В щільній координації з Офісом президента і всією командою координаційного штабу, це міжвідомча структура, до якої входить Головне управління розвідки, Служба безпеки, представники Кабінету міністрів, Генерального штабу і багатьох інших структур. Це складна робота. В полоні залишається ще дуже багато і захисників, і захисниць. І ми, безумовно, повинні повертати усіх.
Визволені з полону жінки розповідають, до останнього не знали про довгоочікуваний обмін, а коли ступили на рідну українську землю.
Мы очень радовались, но мы до последнего не верили.
Нині на колишніх полонянок чекає лікування та реабілітація, а дехто із захисниць вже говорить про бажання повернутись на службу після відпочинку та відновлення сил.
Ми давали присягу на вірність народу України. Ми свою вірність народу України довели і будемо це доводити далі. Слава Україні!
Героям слава! Анна Давидова, телеканал М Т М.
Наслідки ворожої атаки продовжують ліквідовувати у Запоріжжі, зокрема в одному зі спальних мікрорайонів. Тут вночі дев'ятого жовтня ворог поцілив ракетою С триста у багатоповерхівку. тринадцять загиблих та зруйнований будинок. Так виглядає руський мір. На місце обстрілів днями приїхали представники місії О О Н. З березня вони допомагають жителям Запоріжжя та області. Працюють у кількох напрямках. Передають будівельні матеріали, проводять юридичні та психологічні консультації. Також забезпечують людей продуктовими наборами, одягом, побутовими речами. Після інтенсивних обстрілів Запоріжжя представники О О Н збільшили допомогу містянам.
Ми спілкувалися із мером міста, обговорювали те, що нині у Запоріжжі є проблеми в облаштуванні пунктів обігріву, в наданні генераторів та виконанні певних робіт з утеплення в будівлях. Ми намагаємося допомогти і у цьому напрямку. Також ми надали сімсот тридцять будівельних наборів за час інтенсивних обстрілів міста. Також передали дві тисячі дев'ятсот метрів тарпауліну, щоб люди могли швидко покрити дах або вікна, та надали психологічні консультації сотням людей.
І далі вже ми працюємо з міжнародними партнерами щодо надання будівельних матеріалів. Ми бачимо, що вікна ми теж забиваємо О С Б. Ті будівельні матеріали, які потрібні для відновлення своїх квартир, також надаються в індивідуальному порядку. Разом з місцевими службами працює М Ч С. На кожному з об'єктів вивозиться сміття, прибирання, ліквідують ті наслідки, які є на об'єкті.
До українських військовополонених, яких утримують на тимчасово окупованих територіях та в Росії, не допускають представників Міжнародного комітету Червоного Хреста. Про це під час брифінгу у Запоріжжі заявив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. За вісім місяців повномасштабного вторгнення Р Ф представники Червоного Хреста жодного разу не мали доступу до місць перебування українських військовополонених. Це стосується як Оленівки, так і інших місць, де утримують українців.
Великий обмін, а саме двісті військовополонених були повернені. З кожним ми поспілкувались. Жодний громадянин України не сказав, що він навіть бачив представників Міжнародного комітету Червоного Хреста. Тому проблема в тому, що, чому я так відверто кажу, на мій погляд, Російська Федерація використовує системно катування і застосовує їх до наших військовополонених саме через те, що вони чітко розуміють, що Міжнародний комітет Червоного Хреста не тільки не виконує свій мандат, а навіть не вимагає його виконання від Російської Федерації.
Міжнародний розголос надважливий у цій справі, зазначають політики. Одним з дієвих кроків називають резолюцію, яку днями ухвалила Парламентська асамблея Ради Європи про визнання Р Ф країною з терористичним режимом. Крім того, голова Офісу президента Андрій Єрмак поставив ультиматум Міжнародному комітету Червоного Хреста. У ньому йшлося про обов'язковий візит представників організації до українських військовополонених в Оленівці протягом трьох днів. Інакше Україна залишає за собою право формувати іншу гуманітарну місію, котра зможе це зробити. Нагадаємо, у Комітеті Червоного Хреста неодноразово зазначали, що Росія не дає безпекових гарантій представникам місії, через що вони не можуть потрапити до місць утримання українських військовополонених.
Ми, розглядаючи статтю і інформацію, опубліковану буквально вчора на офіційному сайті Міжнародного Червоного Хреста Женева, побачили, що їх офіс в Донецьку готовий до здійснення такої місії і виїзду до Оленівки. Чому країна з режимом тероризму не дає такий доступ? Для того, щоб скрити тисячі військових злочинів. Їх українська прокуратура в різних регіонах зареєструвала вже більше п'ятдесяти восьми тисяч.
Через атаки Р Ф зруйновано тридцять відсотків українських електростанцій. Це спричинило масові відключення електроенергії по всій країні. Про це сьогодні у Твіттер заявив президент України Володимир Зеленський. Таких руйнувань ворожі обстріли завдали об'єктам критичної інфраструктури в період з десятого жовтня. І сьогоднішній день не виняток. Зранку атаковано об'єкти енергопостачання одразу в кількох областях. Тож в Офісі президента закликають українців економити електроенергію, особливо у пікові години з сімнадцятої до двадцять третьої. В цей час просять максимально обмежити використання побутових електроприладів. Зокрема, в Запоріжжі електроенергію економлять і за рахунок вимкнення вуличного освітлення.
Якщо обстріли будуть продовжуватися, можливі певні обмеження в енергозабезпеченні. Ми готові до будь-якого сценарію розвитку подій. Країна працює в максимально оперативному режимі задля подолання руйнувань, що завдає ворог. Станом на зараз в Україні без світла залишається п'ятсот п'ятдесят два населених пункти.
ковід дев'ятнадцять не зник. За останні три тижні кількість хворих на коронавірусну інфекцію в Запорізькій області зросла. Протягом минулої доби в регіоні зареєстровано сто шістдесят сім нових випадків захворювання на ковід. З них тридцять серед дітей. Продовжують лікуватися від коронавірусної хвороби понад тисяча чотириста жителів області. Медики нагадують, найефективнішим заходом профілактики хвороби є вакцинація. Протягом минулого тижня щеплення зробили понад дві тисячі осіб. Препарат є в достатній кількості. Загалом з початку кампанії з імунізації вакцинували сорок шість відсотків дорослих.
Я всіх закликаю вакцинуватися від ковід, актуалізовано від саме штаму омікрон вакцину медичні заклади Запорізької області отримали два тижні тому. Вона є у вільному доступі на всіх пунктах щеплень. Додатково громадяни мають змогу отримати вакцину від грипу. Тобто звертайтесь до своїх сімейних лікарів, звертайтесь на пункти вакцинації, консультуйтеся та приймайте рішення про вакцинацію, яка убезпечить вас від захворювань будь-якої форми важкості.
У Запоріжжі готують тепломережі до опалювального сезону. Подекуди тривають аварійні ремонти. Зокрема, на одній з вулиць в Заводському районі сталевий трубопровід був прокладений майже шістдесят років тому, тож вже вичерпав термін експлуатації і давно потребував заміни. Через зношеність труб теплопостачання тут часто виникали пориви. Тепер цю проблему усувають. Під час ремонту трубопроводу тепловикам спершу довелося відкачувати воду.
Где-то кубов пять мы откачали и зачистили лоток от земли, от грязи всего.
Замість старих сталевих труб теплопостачання встановлюють сучасніші електрозварні. Довжина ділянки, яку оновлюють, двадцять чотири метри.
Потім ми зробимо теплоізоляцію із полуциліндрів. Дана робота почалась з сімнадцятого жовтня. Значить, були произведені земляні роботи, вскритий канал, произведена чистка каналу. На даний момент, момент проходить монтаж трубопроводів сто восьмого діаметра. Ця робота проводиться для того, щоб своєвременно подати теплоносій споживачам, також зменшити витрати теплової енергії при транспортуванні.
Наступного року планують повністю замінити ділянку трубопроводу опалення на цій вулиці. Загалом близько семисот метрів. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Яйця курячі, а ціна немов Фаберже. Нині звичайна яєшня з найпростішого сніданку перетворюється на розкіш через свою вартість. Яка ж причина захмарної ціни та найголовніше, де її межа? Поспілкувалися з фахівцями та дізналися прогнози експертів. Тож чого очікувати, дивіться далі. Курячі яйця б'ють цінові рекорди. На ринку їхня вартість коливається від п'ятдесяти п'яти до понад сімдесяти гривень. Зростати ціни почали три тижні тому і стають вищими чи не щодня.
Каждую неделю меняется цена, а то и два раза на неделю.
На прилавках в основному фабрична продукція. Домашні яйця ще потрібно пошукати. Ціна кусається – шістдесят сім гривень за десяток. Вартість зросла і на перепелині яйця. Була вісімнадцять гривень за десять штук, нині двадцять дві – двадцять п'ять. Продавці скаржаться, покупців поменшало, тож нині працюють у мінус.
Менше людей, то що ціни дорожають, де гроші, звісно. Менше беруть. Хто лоток брав, бере двадцять, хто брав десяток, то п'ять штук, десять.
Не дешевший продукт і у супермаркетах. В одній з найбільших торговельних мереж стверджують, за останній місяць виробники підняли ціни на яйця більш ніж на вісімдесят відсотків. А постачальники з Донецької, Луганської та Херсонської областей, в яких купували продукцію великі супермаркети, були вимушені зупинити виробництво. Нині у магазинах одне яйце обходиться покупцям у п'ять гривень сімдесят дев'ять копійок. Ціна фасованої продукції майже шістдесят дев'ять гривень за десяток.
Сьогодні на ринку ціноутворення на групу товарів, а саме на яйце куряче, воно в першу чергу лежить в площині ціни, які формують ціни, яку формують виробники та постачальники. Що стосовно а, націнки торгівельних мереж, то вона не міняється, вона незмінна, мінятися не буде. І, в принципі, націнку на націнки на певну групу товарів, які визначають як соціальну групу товарів, регламентує відповідна постанова Кабінету міністрів. Дійсно, ціна ще зростає, але, в принципі, можемо давати такий обережний прогноз, що, можливо, там до кінця року ситуація стабілізується.
Нині в середньому десяток яєць коштує як чотири буханки хліба або ж п'ять кілограмів картоплі. Або ж за цю суму можна придбати пів кілограма курячого філе чи стільки ж товстолоба. Проте на кожен товар знайдеться і свій покупець, навіть якщо продукти не з дешевих. Ось і запоріжці запевняють, діватися нікуди, тож купують яйця за тією ціною, яка нині є.
Ну, все одно беремо по такій ціні. Їх теж можна зрозуміти зараз.
Е, Теж тяжко держати це все. Я сама держу е, худобу, так що це дуже тяжкий труд. Ну, а що робити?
Звісно, дорожче, ніж було. Але усі ціни піднімаються. Тому як є, то й купуємо.
Головною причиною стрімкого зростання ціни на курячі яйця фахівці називають зменшення поголів'я птиці-несучки. Утримувати птахів затратно, бо зросла вартість кормів та комунальних послуг, тож і собівартість продукції. А чимало приватних виробників просто відмовились від утримання курей. Впливають на ситуацію і бойові дії. Наприклад, у Запорізькій області до двадцять четвертого лютого працювало п'ять птахофабрик. Нині лише одна – у селищі Відрадне. Тому яйця до області завозять з різних областей країни.
Це ж Дніпропетровська область, Нікопольська це фабрика, наша Запорізька і Полтавська область ще. Дефіциту немає по Запоріжжю, але ціна ж кусається. По прогнозам, я думаю, не повинно вже далі зростати. Та куди вже з п'ятдесят, шістдесят до сімдесяти гривень.
За інформацією Міністерства аграрної політики та продовольства України, причин для подальшого зростання цін на яйця немає. Тож вже у листопаді має розпочатись стабілізація, а можливо і часткове зниження вартості. Анна Давидова, Андрій Позняков, Ілля Гірник, телеканал М Т М.
З дев'ятнадцятого жовтня ен бе у вводить в обіг нову пам'ятну монету номіналом у дві гривні. Про це повідомляє прес-служба установи. Монету присвятили видатній українській оперній співачці Соломії Крушельницькій. Вона свого часу створила понад шістдесят оперних партій та займалась популяризацією української музики. На аверсі монети у центрі розміщено зображення Соломії Крушельницької в сценічному образі Аїди. Поруч стилізовані куліси, прикрашені декоративним орнаментом. На реверсі монети на дзеркальному тлі зображено портрет співачки, праворуч від якого стилізоване крило метелика, що символізує один з найвідоміших образів Крушельницької в опері «Мадам Батерфляй». Вага монети майже тринадцять грамів, загальний тираж тридцять тисяч штук.
По Дніпру зобразила його з допомогою кришталю різних розмірів намистинок, стеклярусу. Далі, ну, Енергодар, звісно, це червоні шість стразів, шість наших реакторів. Дніпрорудне, звідки я сама родом.
Цю мапу України пані Ольга створювала чотири місяці. Міста зобразила з допомогою напівдорогоцінного каміння. Русло річок устеляє бісер. Найбільше часу майстриня приділила Карпатам. Розповідає, було складно відтворити гірський рельєф за допомогою оніксу, бурштину та іншого каміння. Розпочинала роботу в рідному, але нині окупованому Дніпрорудному. Вивести патріотичну картину з міста було непросто.
Дуже було важко і лячно, коли проїжджає повз тебе той град, І нас пускають колоною п'ятдесят автівок, і вже пів дев'ятої вечора, і потім починається обстріл з Василівки у сторону, там бачили Оріхів. Багато чого залишилось, картини не вивозила, нічого, лише свою Україну, і то лише у вигляді як скрученої тканини.
Саме через небезпечну дорогу до Запоріжжя пані Ольга довезла тільки вишиту мапу України та декілька прикрас. Завершувала виріб вже у Запоріжжі. На створення такої масштабної роботи її надихнув спільний проект українських вишивальниць, який реалізували торік.
Дівчинка була організатор, вона поділила мапу України розміром метр на сімдесят на шматочки десять по десять сантиметрів і роздала дівчаткам з різних частин нашої України. Вони, кожна вишивала собі окремий шматочок, і потім дівчинка ця зшивала у окрему картину. Якраз такий час настав, що це була заборонена тема в окупації, і я це вирішила зробити власними силами.
У майстерні Ольги красується не тільки мапа України. Вже двадцять років жінка виготовляє ляльки-мотанки та різноманітні прикраси з напівкоштовного каміння, натуральної шкіри й інших декоративних елементів. Найулюбленішою роботою є ось це кольє.
Щось можна простіше там за два-три дні зробити, там якусь там брошку, два-три дні і все готово. Тут два тижні кожної, кожен день працювала кропіткої роботи, бо м, такі камінці, я їх побачила, дуже збирала м, довго. Підбирала матеріали саме по розмірам, бо їх не так просто було купити. Це дуже коштовні камні, це серафініти.
Також майстриня створює українські національні прикраси з бісеру – гердани. У будь-який орнамент вкладає певний сенс і працює над кожною деталлю, аби кольє мали більш вишуканий вигляд. Ці та інші прикраси користуються попитом, зізнається майстриня. Нині її роботи є у колекціях не тільки українських, але й закордонних красунь. Тетяна Пода, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Чому київський торт є, а запорізького немає? Знайти рецепт ласощів, які б асоціювалися саме з нашим містом, вирішив власник однієї з запорізьких кондитерських. Для цього оголосив конкурс. Взяти участь у ньому може кожен охочий. Для цього треба приготувати торт до першого листопада та принести його до кондитерської, що на проспекті Соборному, двісті вісімнадцять. Обов'язково мати при собі й рецепт. Десерт не повинен бути надто дорогим. Собівартість інгредієнтів на кілограм торту не має перевищувати двісті гривень. Ці затрати компенсують. Оцінювати смакоту будуть професіонали-кондитери.
Мы их сразу ставим в холодильник, э, собираем команду в этот же день, и каждый торт будем снимать на видео, снимать будем, ну, разбирать, кто пробовал и какие критерии оценки. То есть мы э, составим, сейчас идет, э, мы составляем лист, э, оценочный лист по определенным характеристикам. Вкус, цвет, визуализация, состав, ценовая политика, ну и так далее.
Обрати переможця кулінарне журі планує приблизно до десятого листопада. Автор справжнього запорізького торту отримує три тисячі гривень винагороди. Будуть премії для другого і третього місця – півтори тисячі та п'ятсот гривень відповідно. Мета такої ініціативи, кажуть організатори, підняти бойовий дух запоріжців та подарувати місту кулінарний солодкий символ, за яким Запоріжжя впізнаватимуть в усій Україні, а можливо й за кордоном.
Я думаю, сейчас самое время, когда вспомнить о нашей родине, то есть о нашем городе, о нашем регионе, который сейчас э, очень сильно сопротивляется, да, и поднять боевой дух <laughs> всему, всему нашему Запорожью.